Традиційно навесні біля кабінетів лікарів вишиковуються черги, грип масово атакує. Ця хвороба поширюється швидко, шкідливий вірус тримається в організмі довго, а ускладнення можуть спричинити і ряд інших хвороб. Тому лікарі рекомендують профілактичні методи. Вберегтися від хвороби з нинішніми цінами на ліки непросто. Новоушицька амбулаторія сімейної медицини обслуговує близько п'ятнадцяти тисяч жителів району. Медзаклад отримав дієвий інструмент для боротьби з грипом – якісні спреї для носа. Допомогли благодійники з Німеччини.
Те, що нам дали ці медичні засоби, також дуже великий має вагомий внесок в нашій роботі, тому що на сьогоднішній день ці спреї, які нам передані, вони мають величезне значення в профілактиці захворювань. По-перше, це профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу, профілактика алергічних захворювань носоглотки.
Лікарський засіб буде розподілений між всіма ФАПами району, адже ситуація на селі із медикаментозним забезпеченням залишає бажати кращого. Пік захворюваності населення лікарі очікують цього місяця.
Важкий грип з частковими такими ускладненнями і важко піддається лікуванню. То так я думаю, що надана нам допомога спонсорська покращить нашу ситуацію.
Новоушицький район не вперше отримує допомогу від спонсорів. Благодійний фонд зміцнення громад постійно інвестує в галузь охорони здоров'я.
Сума коштів, яка була інвестована благодійним фондом зміцнення громад по, на медичну сферу, становить один мільйон дев'ятсот тисяч. Зокрема, на Новоушицький район було надано двадцять три з половиною тисячі.
Географія добрих справ благодійного фонду не обмежується Хмельниччиною. У сусідній Чернівецькій області медицина теж почувається захищеною.
Сварог є наш, навіть можна сказати, і гарний друг. Так як ми зараз на даний час недофінансовані, то будь-яка підтримка для нас є приємною.
У Сокирянах протягом останніх п'яти років щеплення набувають більшої популярності, проте дитячої вакцини не завжди вистачає для маленьких пацієнтів, і саме вони перебувають в зоні ризику під час епідемії.
Коли є період загострень, це, наприклад, такі, які зараз от весняний період, осінній період, коли починається пік оцих загострень, то бажано всім діткам користуватися цим препаратом.
Медзаклади краю вже п'ять років під опікою фонду зміцнення громад. Допомогу лікувальні установи отримуватимуть і надалі, адже охорона здоров'я у пріоритеті у благодійників.
Благодійний фонд зміцнення громад спільно з німецькою компанією «Фармаплант» проводить акцію для медичних закладів у вигляді надання благодійної допомоги, тобто спрею для носа «Бріз» в кількості п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять вісім штук. Зокрема, на Сокирянський район надається півтори тисячі спреїв трьох видів.
Медицина без фінансування – вразлива галузь. І допомогти вистояти закладам охорони здоров'я в непрості часи допомагають своїми добрими справами меценати.